Виноградівщина стає туристично привабливішою. На днях агенція місцевого розвитку презентувала новий туристичний маршрут, що включив у себе долання гірських вершин, спуски на байдарках та дегустацію закарпатського вина. Не могла такого пропустити і наша знімально-екстремальна група. Родзинкою туристичного маршруту стали краєвиди Новоселиці. До речі, віднедавна доїхати до Волоського краю набагато простіше, адже зусиллями влади дорогу до Новоселиці відремонтували. Менеджерів сімох турагентств з Києва зустріли на сільській площі з хлібом-сіллю та невеликою концертною програмою. Далі на гостей чекали екскурсії дерев'яною Успенською церквою 17 століття та етнографічним музеєм. Директор агенції місцевого розвитку Володимир Шевчук запевняє, що знає, як привернути увагу туристів до Новоселиці.
Ну, ми програму цю почали розробляти з нового року, і ми так вирішили, що Закарпаття взагалі жителями центральних районів України сприймається як, кажуть, три в одному. Це гори, це тиса і це наше закарпатське вино, наші виноградники, розумієте? І ми постаралися ці три основні моменти включити в нашу програму. І судячи по їхнім першим отзивам, да, відгукам, кажуть, що вони кажуть, що програма нам, ну, поки вдається. Як буде далі, ми з вами будемо свідками цього маршруту, і ми будемо бачити їхні реальні отзиви.
Маршрут розрахований на 2 дні. Після оглядин музейних експонатів – сходження на вершину гори Фрасин. Її висота 831 метр над рівнем моря. З усіх боків гору оточують чудові пейзажі, звідси видно десяток навколишніх сіл. Однак дійти до вершини – справа не з легких.
Це все, що я можу сказати.
Усього наша туристична група подолала близько 12 кілометрів по гірській місцевості. Маршрут також пролягав через печери. Кажуть, у них колись ховалися люди. А ось після довгих і виснажливих блукань новоселицькими лісами доходимо до найвищої точки гори Фрасин.
Ось це непростий камінь, це закріплена геодезична точка, висотою, вона позначує висоту 831 метр над рівнем моря, і це є вершина гори Фрасин, розрекламована. Тут мав би бути надзвичайно гарний краєвид, якщо всі ці дерева вирубають. Чи варто їх рубати і коли це буде, інше питання. Шукатимуть відповідь на це питання за умови, що туристичний маршрут на ділі запрацює. За словами Юрія Шутка, це конче потрібно жителям Новоселиці, де іншого джерела поповнення бюджету не бачать.
Нема виробництва, нема радгоспів, нема, і люди вимушені їхати на заробітки. Жінкам залишається худоба, діти, важка праця. А це як не як, якщо приїде турист, це додаткове джерело надходжень коштів до сімейних бюджетів всіх моїх жителів мого села.
Сходження на Фрасин та гірські печери киянам сподобалися, а представник обласної держадміністрації пообіцяв сприяти введенню маршрута в дію.
Саме туризм і рекреація, що на Закарпатті найвигідніше, що можна розвиватися. Краще просто, щоб люди знали, що тут таке є, і розвивалися ці маршрути, і взагалі ці курортні містечка або ці сільські садиби. І це буде і нам інвестиції, розвиток просто економіки Закарпаття, і люди просто будуть відпочивати. І Закарпаття собі поверне якби відому марку здравниці всієї, як колись було Союзу, зараз України.
Ближче до ночі гостям з Києва у сільському клубі запропонували відвідати вечорниці по-новоселицьки. Гумористична програма, заправлена народними танцями і співанками, звеселяла глядачів. Хоч, може, і не завжди російськомовні столичні менеджери розуміли масний новоселицький діалект.
Та валушністе, валушністе, та сідайте, най вас лігідують.
Хоч у природи нема поганої погоди, на ранок після доброго сну у помешканнях новоселицьких господарів випав дощ. Під загрозою опинилася головна фішка новоселицького маршруту – сплав Тисою на байдарках. Отже, на другий день нашої пригоди різко зіпсувалася погода і постало питання, чи взагалі внаслідок дощу буде сплав по Тисі на байдарках, але наші київські друзі-відпочивальники все-таки не злякалися дощу і сказали, що у будь-якому разі будуть спливати. Спуск річкою на байдарках – розвага досить небезпечна, але інструктор в минулому вояка морфлоту, тому примхлива Тиса екстремалів не налякала.
Ну що?
Що потрібно зробити, аби успішно сплисти на байдарках?
Слухатися, по-перше, інструктора, його вказівок, навчитися уміло працювати веслом. І
Наскільки це небезпечно?
я знаю, 50 на 50. Можуть доплисти, можуть не доплисти.
Тобто є велика ймовірність, то...
Все, удачі нам, хлопці.
Вам теж.
Успіх більше знадобився нашим екстремалам. Як ми згодом дізналися, швидка течія річки таки змусила дві байдарки перевернутися. Але нічого страшного не трапилося. Кияни покупалися і знов попливли. Смачний бограч в урочищі Виннички став нагородою для тих, хто приборкав норовливу тису. А на завершення туристична група поїхала в селище Королево у винний погріб. Дегустація 7 видів вин та різноманітних коньяків настільки заінтригувала столичних гостей, що ті згодом із закарпатського саду виходили з повними ящиками напоїв. На дорогу, але перед від'їздом кілька слів про враження від нового маршруту.
Я думаю, що це буде мека для туристів найближчі часи, а може, найближчі місяці. Ну, побажання таке, що може розвивати інфраструктуру, може дороги розвивати, ну, взагалі кафе, ресторани, щоб туристи мали, ну, задовольняли їхні потреби. А сервіс, так. А взагалі один недолік є дуже великий. Звідси не хочеться виїжджати.